15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день. Терористи у Донецьку захопили лікарню імені Калініна. Це приміщення планують використовувати як шпиталь ДНР. Лікарня уже не працює, територію покинув увесь медичний персонал. Події на сході України відстежує Артем Глєбов. Далі від нього подробиці. Артеме, які оновлення маємо на цю мить?
Привіт, Віталію. Терористи захопили будинок малюка у Краматорську. Там вони розмістили свій штаб. Усі діти в заручниках. Про це повідомив речник АТО Владислав Селезньов. Малюків і персонал бойовики витіснили на другий поверх. На першому облаштували вогневі точки. Селезньов також повідомив, на тепер терористи укріплюють свої позиції у Слов'янську та Краматорську. Вони встановлюють вогневі позиції у найбільш густонаселених житлових масивах. Жителі Слов'янська у соціальних мережах пишуть, у місті на тепер знову чути потужні вибухи.
Бомбят и днем, и ночью. Спать невозможно. 5:30 с 5 часов начинает бомбить. И днем, и вечером. И вот даже в данный момент, слышали, вот выстрелил, тоже бомбят. Из вертолетов, из самолетов. Еда пропадает, еду не завозят. Магазины практически пустые.
Ситуация напряженная, работы нет, садики, школы не работают. 1 июня разбомбили наш садик, нам ходить теперь некуда.
Ну так, дорог там нет. Ехал, чуть не перевернулся, как раз бомбежка началась.
В нашу группу попал снаряд.
Они или с града, или с чего там обстреливали.
Ситуация тяжелая, многие выехали, мы еще пока остаемся здесь, нам ехать некуда.
Дві бази терористів знищили українські вояки за минулу ніч, повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Ліквідували бойовиків авіаудари сил АТО. Тимчук зазначає, злагоджені дії наших силовиків і Нацгвардії не дали прорватися через кордон колоні з трьох вантажних машин із бойовиками. Унаслідок дій авіації знищена одна з цих вантажівок і великокаліберний кулемет, йдеться в повідомленні. У полоні терористів військових Національної гвардії України немає. Про це заявили у її прес-службі. Нагадаємо, в інтернеті з'явилося відеозвернення командувача горлівських терористів Ігоря Безлера. У ньому бойовик попереджає українську владу, якщо його люди не будуть звільнені, він розстріляє всіх полонених офіцерів. Напередодні у мережі з'явилося ще одне відео від Безлера. На ньому видно розстріл двох офіцерів. Однак пізніше експерти назвали цей ролик постановочним.
І на Донеччині не припиняються напади на журналістів. Цього разу в Торезі невідомі закидали коктейлями Молотова редакцію газети «Гірник». Про це повідомив журналіст видання Роман Бедило. На своїй сторінці в одній з соціальних мереж журналіст написав: люди з будинку, в якому розташована редакція, дуже налякані. На межі істерики вони з речами готові були покидати свої квартири. Як усе власне було, пропоную подивитися далі без коментарів.
Ну вот, пожалуйста, горит здание нашей редакции. Работает пожарная команда. Выбили окно. И там возгорание внутри.
Да вот, сюда пару пацанов пришло, кинули что-то.
Ну вот, бросили в окно.
Тієї ж ночі в Торезі озброєні бойовики пограбували і спалили низку приватних компаній. Дісталося і приймальні депутата обласної ради від партії регіонів Віталія Кропачова. Він неодноразово критикував діяльність терористичної організації «Донецька Народна Республіка». Офіс Кропачова розгромили і підпалили. Днем раніше бойовики викрали викладача Торезького факультету Харківського інституту Олега Галазюка. Чоловік не приховував своєї проукраїнської позиції. Де він тепер, невідомо. Ну і на цю мить у мене всі повідомлення. Віталію, тобі слово.
Артеме, дякую за подробиці. Це був Артем Глєбов. Від нього дізналися про останні події з неспокійних регіонів. Замах на Геннадія Кернеса стався або через непрофесійну діяльність на посаді мера, або через відмову підтримувати сепаратистів. Такі дві основні версії розглядають правоохоронці. Про це повідомив головний слідчий у Харківській області Микола Фоменко. Разом з тим, на цей час остаточно не відкинута жодна інша версія, наголосив слідчий. Нагадаю, у Кернеса стріляли 28 квітня, а вже наступного дня його відправили на лікування до Ізраїлю. Наразі він іде на поправку. Аварія за участю екс-губернатора Дніпропетровської області та депутата від партії регіонів сталася на Дніпропетровщині. Мерседес, у якому перебували Володимир Яцуба із сім'єю та нардеп Євген Морозенко, грубо порушив правила дорожнього руху. Авто на повній швидкості виїхало з другорядної дороги на головну. Після цього машина зіткнулася із іншим авто марки «Нива», яке мало пріоритет на перехресті. Від удару «Ниву» перекинуло на дах. Водія доставили до лікарні із скаргами на біль у грудях і запаморочення. Свідки переконують, водій «Мерседеса» був нетверезим.
Росія веде проти України відверту військову агресію, але Україна вистояла та обов'язково звільнить Донецьк і Луганськ від терористів, так вважає Арсеній Яценюк. Сьогодні прем'єр звітував у парламенті про 100 днів діяльності свого уряду. За його словами, Україна ще ніколи не була у таких складних умовах. Однак, якщо українці збережуть єдність, то їм вдасться перемогти у цій війні, твердить прем'єр.
Донецьк і Луганськ не проживе без України, а Україні потрібен Донецьк і Луганськ, і тому ми його нікому не віддамо. Ми не залишимо самотніми ні Донецьку, ні Луганську області. Це Україна, це українські громадяни, це наша країна.
Крім того, Яценюк похвалився, що Україні таки вдалося уникнути дефолту. Утім, попередив, що для стабілізації економіки іще доведеться йти на непопулярні кроки. За його словами, це як таблетки, які потрібні для оздоровлення організму. А от для стабілізації курсу гривні у Яценюка окремий рецепт.
Я вам дам рецепт, як повернути курс з 12 на 8. Найдіть свого колишнього лідера Януковича, хай 15 мільярдів доларів, які з золотовалютних резервів вкрали, верне, і буде зразу 8.
Володимир Путін та Ангела Меркель зустрілися у Нормандії. Говорили про кризу в Україні та шляхи її подолання. Нагадаю, напередодні Меркель бачилася із Петром Порошенком. У них була ділова вечеря у Берліні. Канцлер привітала Порошенка із перемогою на виборах президента і заявила про повну підтримку України. Говорили також про перспективи підписання економічної частини угоди про асоціацію з ЄС найближчим часом. Небачені заходи безпеки запроваджені у Франції. Там зібралися лідери усіх держав-учасниць Другої світової, щоб відзначити 70-ту річницю висадки союзницьких військ у Нормандії. Серед гостей і Петро Порошенко. Церемонія почалася у комуні Кольвіль-Сюрмер на кладовищі американських солдатів. Там з промовою виступив президент США Барак Обама. Він заявив, що саме події у Нормандії визначили подальший хід історії, перемогу у війні, падіння залізної завіси і встановлення сучасного світового порядку.
Kissed pictures of sweethearts that looked more like ships at sea. A generation who defied every danger. And in the pre-dawn hours,
Нічого з цього б не сталося, якби наші солдати не віддали життя за цих людей.
planes rumbled down runways,
Коли вас переповнює скептицизм, коли ви втрачаєте надію, зупиніться і подумайте про цих людей.
gliders, paratroopers slipped through the sky.
Обіцяли розпродати «Мерседес», а позбулися ЗІЛа 71-го року випуску. З понад 70 автомобілів попереднього уряду, виставлених сьогодні на аукціон, придбали лише 8. За них вдалося виручити понад 1,5 мільйона гривень. Причому майже на мільйон потягнув саме ЗІЛ. Нагадаю, 1 червня міністр Кабміну Остап Семерак бідкався, що на аукціон зареєструвався лише один покупець. Наступні торги мають відбутися уже за 2 тижні. За прогнозами урядовця, якщо ажіотажу знову не буде, фонд держмайна буде змушений знижувати ціну. Зазначу, на автомобілях попереднього уряду планували заробити близько 7 мільйонів гривень. Україна цьогоріч може продати до Європи харчів на суму у майже 7 мільярдів доларів. Про це заявив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Іван Бісюк. Зазначу, минулого року вітчизняні аграрії вторгували на ЄС на 1,5 мільярда менше. Утім, у Мінагропроді нагадують, аби повноцінно відкрити для себе ринки ЄС, доведеться напружено працювати ще тривалий час, зокрема щодо гармонізації стандартів. Наразі Україна змогла привести до європейського рівня лише половину із них. А от Росія не хоче їсти українські продукти. Тепер не лише сиру та цукерок, а й картоплі офіційно через шкідника золотисто-картопляну нематоду. Її поширення на території України зафіксував Россільгоспнагляд. Тому вже з 16 червня обмежує ввезення картоплі з України. Нагадаю, нещодавно заявили про плани ввести маркування «сирний продукт» для сирів із вмістом рослинної олії. До маркування росіяни пропонують узагалі прибрати їх із прилавків магазинів. У спадок обдерті стіни і гори недопалків. Таким виглядає робоче місце мера Віталія Кличка. У будівлі Київради потрощені не лише меблі і техніка, а й стіни і вікна. Кличко скаржиться, що адміністрація у жахливому стані, однак сподівається, що найближчим часом наведе там лад. Нагадаю, напередодні Віталій Кличко отримав посвідчення мера та присягнув перед киянами.
Як після війни, тому що всі стіни побиті, поли вскриті, жахливий стан. Жахливий стан, тому що я не знаю, які кошти будуть і скільки часу нам потрібно, щоб це відремонтувати, щоб знов люди прийшли і працювали тут.
У Києві нагадали людям про єдність України. Центр міста прикрасили патріотичною клумбою у національних кольорах. На Європейській площі з'явилися герб і прапор України із чорнобривців та агератумів. Долучитися до акції змогли усі охочі, разом із ними і Анна Строкань.
Чорнобривці та агератум – саме з цих квітів виклали герб та прапор України на Європейській площі. Автор проєкту, дизайнерка Христина Гаврилюк, каже, ідея зробити клумбу в національних кольорах виникла у неї як рефлексія на нинішні події в Україні. Тож українська символіка у центрі Києва, на її думку, має нагадати кожному перехожому про неподільність народу.
Нам хочется объединить Украину, показать всем, что она единое, неподдельное государство и что никто не может засекать на наши кордоны.
Більша частина квітів приїхала до столиці зі Львова. Ініціатори проєкту діляться, підприємці охоче йшли на контакт, тож матеріал для нової клумби дістався їм майже задарма.
Здесь 5200 цветов высажено только на этой клумбе. Более 44 тысяч цветов мы высадили только на вот такие патриотические эти клумбы в городе Киеве.
Висадити квіти змогли усі охочі, не побоялися забруднити руки у землі і зірки шоу-бізу. Дехто каже, висаджують квіти вперше, проте процес виявляється зовсім нескладний. Проте знаходяться і ті, для кого праця з землею не в новинку.
Напрямок акції дуже гарний, так? Єдина Україна і все в квітах. По-друге, я думаю, що вже досить війни, треба вже, щоб наше життя розквітало, тим більше, що у нас вже і вибори пройшли. Я думаю, все буде якнайкраще в Україні.
Перехожим, схоже, така ініціатива до вподоби. Навіть діти розуміють, наскільки важливо сьогодні нагадувати про єдність України.
Люди хочуть боротися за свою єдину країну, і цим вони піднімають інших людей, і інші люди також хочуть також боротися за свою країну, щоб їхня країна була єдина і неповторна.
Ми покажемо всім примір, що наша країна сильна, неповторна.
Подібні клумби вже з'явилися і у інших частинах Києва. Проте ця найбільша, кажуть організатори, і найцінніша, бо її висаджували найбільша кількість небайдужих українців.
Ми не могли не долучитися до чудової квіткової акції, тож у центрі столиці на клумбі з'явиться чорнобривець і від команди ТVi.
Слава Україні!
Анна Строкань, Володимир Карпенко, ТVi.
Стали відомі лауреати премії «Коронація слова». Гран-прі отримала киянка Тетяна Белімова за рукопис роману, котрий ще не друкувало жодне видавництво. Із переможницею спілкувалася Олена Опанасенко. Олено, чи розказала авторка, власне, про що цей її роман?
Привіт, Віталію. Про все по порядку розкажу. Загалом на цьогорічний конкурс письменники надіслали аж понад 6 тисяч рукописів із нашої країни, із різних куточків світу, де проживають українці. Журі читало твори, не знаючи, хто автор, адже такими є правила конкурсу. Обирали в номінаціях твори для дітей, пісенна лірика, п'єси, кіносценарії і романи. Золоту корону і премію у розмірі 20 тисяч гривень отримала киянка, викладачка української літератури Тетяна Белімова за роман «Вільний світ». Саме такого світу прагнуть її герої, котрі за часів Другої світової залишають Україну та згодом мають обирати між батьківщиною та чужиною.
У мене таке йде визначення: історичний роман «Обрис» або родинна сага. Фактаж там виписаний зі слів очевидців. От дідусь Єфрем, який прототипом є Єфрема реально, який в цьому романі був зображений. У мене є на нього 8 годин записів на диктофоні, тобто повністю, як він був остарбайтером, оце весь відтинок його життя повністю у мене був фактично записаний. Цей роман я написала швидко, за 2 місяці, але замислила, якби він у мені виношувався вже давно, можна так сказати.
За те, аби видати роман Тетяни, вже змагаються кілька видавництв. Перші читачі зізнаються, що роман «Вільний світ» вражає не лише сюжетом, але й авторською мовою письменниці.
Члени журі от вибирали, читали по яких критеріям, вони не знали, хто це. Між іншим сказали, що це, мабуть, чоловік написав. Бо твір якийсь, сказали, це, мабуть, якийсь чоловік, причому, мабуть, відомий. Тетяна, ми її знаємо, бо вона була другою премією минулого року. Я знаю, що вона філолог, в неї дуже така мова і письмо, от як канва, воно як виписано, воно досить таке оригінальне і приємне. І я думаю, що все-таки тут, бачите, вплинуло й те, що вона, ну, здається, вона кандидат філологічних наук, можливо, це вплинуло.
А от українські режисери найбільше чекали на оголошення премії за найкращий кіносценарій. Таку нагороду отримала киянка Віра Мельник за твір «Легенда про Сковороду». І організатори кажуть, що їхня відзнака відкриває письменникам шляхи до багатьох нових досягнень. Такі отримав і переможець торішнього конкурсу львівський письменник Богдан Коломійчук.
В нас завжди виграють або невідомі, от як минулого року Богдан Коломійчук, який написав перший твір, виграв. Бо він став популярний, він вже видав другу книжку, і його всюди возять, його презентують, його знають. Ну, популярність, я думаю, що коронація слова – це такий стартовий, це старт дуже хороший, такий наріжний камінь. Ти вже маєш коронацію, і вже на книжці стоїть коронація слова. Вже, значить, це вибрано, відібрано.
Ну і щойно вручення премії завершилось, організатори вже готуються до святкування річниці, адже у 2015-му премії виповниться 15 років, і традиційні номінації доповнить особлива гранд-коронація слова. На цьому у мене всі новини. Віталію, тобі слово.
Олено, дякую тобі. Це була Олена Опанасенко. Вона розповіла про лауреатів премії «Коронація слова». Поки що в мене все. Більше інформації буде вже о 17-й. І далі на ТVi будуть новини спорту із Василем Полотаєм. Дякую, що з нами.
Письменники наші, ну, багато там.
На телеканалі ТVi спортивний блок наших новин, у студії Василь Полотай. Вітаю. Переможець минулорічної діамантової ліги стрибу на висоту легкоатлет українець Богдан Бондаренко успішно виступив на цьогорічному черговому етапі діамантової ліги у Римі.
Наш спортсмен посів друге місце в змаганнях, показавши результат 2 метри 34 сантиметри. Це перший для Бондаренка етап ліги цього сезону. Його випередив тільки представник Катару Мутаз Еса Баршим, котрий зумів подолати позначку в 2 метри 41 сантиметр. На Ролан Гаррос вже сьогодні граються півфінали у чоловіків. Ми чекаємо на їх результати. Ну а напередодні визначилися претендентки на перемогу в турнірі у жінок пізно увечері. В фіналі відкритого чемпіонату Франції з тенісу гратиме потужна цього сезону росіянка Марія Шарапова. В одній другій фіналу сибірська сирена була сильнішою за представницю Канади Ежені Бушар. Щоправда, перший сет Шараповій не дався. Росіянка поступилася 4-6. Однак в наступних партіях Марія була уважніша і взяла їх із рахунком 7-5 та 6-2. Суперницею Шарапової по фіналу стане румунка Сімона Халеп, котра також дуже потужно виступає цього сезону. Вчора вона у двох сетах перемогла у півфіналі представницю Німеччини Андреа Петкович. Продовжуємо наше знайомство з учасниками майбутнього чемпіонату світу з футболу, котрий вже зовсім скоро, 12 червня, стартує у Бразилії. Традиційний наш графік – один день, одна група. Цього разу до вашої уваги група Сі. Там зібралися цікаві команди, котрі зірок з неба до цього на чемпіонатах світу не хапали. І жодна з них ніколи на чемпіонатах світу, на мундіалях не грала із своїми суперниками по групі. Тим цікавіше буде нам, ну і заразом вболівальникам збірних Колумбії, Греції, Кот-д'Івуару та Японії. Збірна Колумбії потрапила в цю групу як фаворит, посіяна з першого кошика при жеребкуванні. Останнім часом ця команда знаходиться високо в рейтингу FIFA, однак на чемпіонаті світу востаннє грала аж у 98-му році у Франції. 16 років знадобилося Лос Кафетерос, аби знову пробитися на світовий форум. Не в останню чергу завдяки молодому сузір'ю футболістів, котрі з'явилися на горизонті колумбійського футболу в останні 5-7 років. Хав'єр Суньїга, Пабло Армеро, Крістіан Сапата, Хаймес Родрігес, Фредді Гуарін, Хуан Кінтеро, Хуан Куадрадо, Джексон Мартінес та інші. Нинішній Колумбії до снаги переписати історію, вийти далі 1/8 фіналу. Звичайно, це було би більш реально за присутності в команді зіркового форварда Монако Радамеля Фалькао. Однак травма коліна не дала кращому бомбардиру відбору цієї збірної дебютувати на чемпіонаті. На жаль, важливий елемент команди – головний наставник аргентинець Хосе Пекерман, котрий допоміг збірній впевнено пройти відбір, ну і посісти друге місце в групі. Збірна Греції ніколи не виходила з групи на чемпіонатах світу. Це буде третій візит представників Елади на мундіаль і другий поспіль. Останнім часом грецька збірна частий гість на світових та європейських чемпіонатах. Міцна команда, котра у відборі в 10 матчах пропустила всього 4 м'ячі. Греки поступилися першою сходинкою команді Боснії та Герцеговині, однак були сильніші в плей-офф за румун. Ця збірна не така закрита, як збірна Греції зразка Отто Рехагеля, котрий зробив ставку на закритий захисний прагматизм. Команда Португальця Фернандо Сантуша вміє грати яскраво. Є в греків і доволі відомі в світі виконавці. Захисник Борусії з Дортмунда Сократіс Папастатопулос, його колега по амплуа Васіліос Торосідіс з італійської Роми, ветерани, чемпіони Європи 2004 року, півзахисники Георгіос Карагуніс та Костас Кацураніс, ну і нападник Селтіка Георгіос Самарас. Кот-д'Івуар на чемпіонати світу потрапляє втретє в історії, ну і втретє поспіль. За останні 12 років ця збірна стала на африканському континенті однією з найбільш яскравих. Однак ще жодного разу, як Греція, івуарійці так ні разу з групи на мундіалі не виходили. Традиційно для африканських країн тут розраховують на сузір'я гравців, котрі зарекомендували себе в різних європейських чемпіонатах. Географія відбору виконавців широка, але обмежується Європою. Англія, Німеччина, Франція, Туреччина, Швейцарія, Італія. Тільки не основний голкіпер Сільвен Гбоху представляє внутрішній чемпіонат. В складі слонів як молоді, так і досвідчені виконавці, котрі себе зарекомендували з непоганого боку на старому континенті. В першу чергу привертає увагу екс-гравець донецького «Металурга», а тепер чемпіон Англії, півзахисник Манчестер Сіті Яя Туре. Ну а легендою збірної, котра на світовому чемпіонаті може розміняти сотню матчів за Кот-д'Івуар, звичайно, є Дід'є Дрогба. Форварду Галатасарая 36 років, і для нього цей чемпіонат має стати останнім. Керує збірною молодий наставник француз Сабрі Лямуши. Останньою командою квартету є збірна Японії. Ця збірна вп'яте поспіль виходить на чемпіонат світу, починаючи з 98-го року, коли відбувся її дебют. На минулому чемпіонаті японці вийшли в 1/8 фіналу, де поступилися по пенальті команді Парагваю. Збірна країни вранішнього сонця – це суміш представників європейських чемпіонатів та власної Джей-ліги. Яскравим представником місцевої першості є нападник Кавасакі Єсіто Окубо, кращий бомбардир чемпіонату. Серед зірок варто виокремити хавбека Мілану Кейсуке Хонду, захисника Інтера Юто Нагатомо та півзахисника Манчестер Юнайтед Сіндзі Кагаву, котрий, щоправда, провів доволі млявий сезон. Окремим рядком варто згадати ветерана Ясухіто Ендо. 34-річний півзахисник провів за національну збірну майже 150 поєдинків. Керує командою видатний італійський тактик та стратег Альберто Дзакероні, не в останню чергу завдяки якому самураї легко пройшли відбір. Ось така вона група Сі. Ну що ж, на папері записним фаворитом є команда Колумбії, однак будь-яка збірна із цієї когорти, з цього квартету може претендувати на вихід із групи і посісти два перші місця у групі Сі. Подивимось, як це буде. Поки що у мене все. Новини спорту ще також будуть у нашому блоці новин о 18:00. Вмикайте телеканал ТVi. Дякуємо, що нас дивитесь.